Е,
Мабуть, моя усмішка зараз відкриє всі тайни, тому що сьогодні в нас продовження таке дівоче, красиве, усміхнене. Тетяно, дякую тобі за сюрприз.
І спеціально для дівчаток повідомляю, прикрашайте схочіш сьогодні свої велосипеди, діставайте улюблені іграшки, тому що вже завтра відбуватиметься дівочий велопарад. І я чула, що там має бути якийсь дрес-код, але зараз ми детальніше про це дізнаємося у дівчаток, які сьогодні е, конкретно вже зв'язані безпосередньо з цим велопарадом. Ем, Оля Брила, організатор цього дійства, е, Наталка Рейнхольд та Ілона Міщенко, співорганізатори велопараду. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, дівчата. У мене одразу питання. А що з хлопцями? В нас хлопці на велосипедах не їздять. Чому така дискримінація за статевим, за статевими ознаками? От дівчата з велосипедами і все, хлопці не красиві. А? <laughs> Таке питання одразу.
Дівчата.
Як би це, щоб не образити, думають дівчата сказати.
З якоїсь
Ні, чому саме дівчата? Отак, добре, перефразую.
Ну, розпочнемо, напевно, з мене. Е, взагалі, ми хотіли привернути увагу громадськості міста до велосипедистів, до велоспорту, оскільки в нас в місті е, така ситуація, що не розвинута інфраструктура для велосипедистів, і е, немає ні велодоріжок, е, практично відсутні велопарковки, вони не криті, не охороняються. І ми хотіли саме жіночим велопарадом привернути їх увагу всіх, щоб побачили, що наскільки нас багато, таких гарних дівчат, що ми цього достойні, звичайно.
Ще навіть Славка стать намагається до цього при- прилучитись, долучитись. Е, дівчатка, як е, потрапити до цього велопараду, до колони дівчат? Що потрібно?
Ну давай спершу, от я в тебе це запитаю, в тебе є велосипед?
Ні.
Mm.
Ну, потрібно, перше потрібно мати велосипед.
Перше потрібно велосипед. Далі що?
Ну, потрібно приїхати на зустріч нашу. Ми збираємося о вісімнадцятій годині біля дитяч-, дитячого світу завтра. Ось, і, е, мати при собі велосипед, бути відповідно, бути відповідно одягненими.
А що з дрес-кодом?
Ну, ми так вирішили, що було б добре, якби дівчата були в жіночному одязі, нехай це буде не сукня, нехай буде спідниця, ну якийсь жіночий одяг. Ось. Е, також, м, була така ідея, щоб, ем, е, мати з собою м'які іграшки, щоб показати, що це, не знаю, це мило, це зручно, це комфортно, це по-жіночому.
Угу.
Ось.
А крім, а крім е, велопараду, ще щось буде на, на, на цьому дійстві?
Ну, перед цим буде фотосесія. <clears throat> Е,
З всіма учасниками параду, так?
да.
Тобто е, ці дівчата, які приїдуть, вони ну, не тільки велосипед, вони мають при мейкапі бути, для того, щоб сфотографуватися.
Я, я чула, що там має бути міст, так, мабуть?
Так, я хочу розказати про це, можливо, трошки більше. Дивіться, буде в нас фотосесія. Кожна дівчина буде приймати в ній участь, буде роздавати номерочки у формі ведмедиків.
Угу.
На ручку, так, рожевих ведмедиків, да.
Угу. Ну так, по-жіночому.
І потім, так як ми ніби співпрацюємо, і ми є ще співорганізаторами «Велодрайв Хмельницький», такого пабліка, то М, Там ми будемо розміщувати в альбомі всіх учасниць і хлопці, саме хлопці, ось де ваша, і да, вони будуть оцінювати наші
Ось де вони будуть брати свою участь.
Тільки.
велосипеди по своїх там їхніх <laughs> критеріях, да, які вони захочуть.
Тобто саме велосипеди.
Ну і
Ні, не стільки.
М.
дівчат, і велосипедисток в тому, в тім числі, да, якби, е, да, гармонія, якби м- синтез такий буде.
Кому що більше сподобається, то...
Тобто не просто якась сукня і не просто якась іграшка, обов'язково треба, щоб було гарно.
Да, і, і яка дівчина найбільше набере лайків саме на пабліку Велодрайв Хмельницький, вона і буде міс.
Велодрайв.
Ми Велодрайв Хмельницький, ми її фото виставимо, буде міс Велодрайв Хмельницький.
А погодних умов, от ви не боїтеся, що буде дощ і все не вийде, і не... Щ- Що ви якось сплануєте?
Я тобі так скажу, з сторони хлопців, якщо буде дощ, то все вийде. Це буде теж красиво. Дівчата на велосипеді, дощ, волосся назад розвівається.
І мейкап тече.
Чи... Ну, зараз в моді прозорий мейкап, правда? Ну, не треба оце от тече. Нормально собі просто купуєш фірмово.
Сук- Сукинки прилипли, так, до тіла. Ось вона краса.
Так, прилипло до тіла. Ну, це спорт. Я думаю, що так і має бути. А, о вісімнадцятій годині ви збираєтесь, о дев'ятнадцятій е, стартує.
Стартуємо так, безпосередньо старт.
Так, а куди стартує, де, щоб я вже знаходив собі зручне місце, там бронював якось, щоб дивитися, як дівчата йдуть на велосипеді. Є якийсь маршрут?
Ну, ми плануємо проїхати, да, центральними вулицями міста по Проскурівській. Ось вона найбільш заповнена, да, глядачами.
Угу.
Е, Куди? На площу е, і біля дитячого, біля м, кінотеатру Шевченко будемо фінішувати.
На площі відкрили.
Ну, це не, у нас немає цілі проїхати, да, якусь певну кількість кілометрів.
Ну, це невеличкий такий, так?
Це просто якби парад, це, ну,
Але нещодавно знаю, що безліч велосипедистів е, сімнадцять кілометрів проїхали по Хмельницькому. От, ну, ви розповідали телефоном мені е, цю історію. Розкажіть, що це було. Я знаю, що ці, ці акції теж будуть е, традиційними. Ем, розкажете?
Е, в минулу суботу проходила акція, вона була від, від, перша у місті Хмельницькому, називається вона «Критична маса».
Так.
Метою цієї акції є те, що е, показати, що велосипедисти являються повноцінними учасниками руху. Е, такі е, акції проводяться не лише в Хмельницькому, а й в інших містах України, такі як Одеса, Київ. А ще також вони вже раніше проводилися і в інших містах Європи і світу. Тобто те, те, велосипедисти показують свої права, показують свої...
От.
А що ж е, у Хмельницькому, у Хмельницькому, яка це там кількість була, і наскільки це гарно було?
М, з- Було десь е, две- двісті чоловік. Були і дівчата, і хлопці. <clears throat> Проїхались вулицями м, міста і е, закінчилось це все на пляжі.
Угу.
Якраз там був Грінфест. Вот.
Ем,
От у критичній точці е, брали участь дівчата, в критичній масі, брали дівчата і хлопці.
Критичній масі.
У цьому ве- велопараді дівочому будуть якось присутні хлопці, крім оцих вподобайок, коли вони будуть ставити?
Ні, ну чого, будуть, е, звичайно, будуть і на- е, як супровод, м, охороняти, роздві-, ре-, ну, розганяти <laughs> людей по вулиці, щоб ми змогли проїхати. Ну, це так, в шутку, м, звичайно, але, м, вони там, да.
Як королев будуть пропускати.
Ви, ви як борці а, за такі велоправа дівочі і, ну, хлопці, я так розумію, теж. А в мене як водія до вас запитання. Чи е, думаєте ви, що після того, як створять велосипедні доріжки, що велосипедистам потрібно буде отримувати права, вони ж стануть повноцінними учасниками дорожнього руху? Чи, ну, чи варто це вводити, от водійське посвідчення для велосипедиста, який виїжджає на дорогу? Ваша думка просто.
Взагалі, я вважаю, що ми не станемо учасниками дорожнього руху, а ми вже є рівноправні, повноцінні учасники.
Угу.
Просто ми хочемо це показати автомобілістам, що вони з нами рахувалися, щоб вони це враховували, щоб вони згадали, що вони вчили на курсах прав.
Ну, для, для велосипеду.
Так, я зараз від, від водіїв звертаюсь одразу до посадовців. Давайте, щоб в нас не було конфлікту з велосипедистами, зробіть їм окремі велосипедні доріжки тротуарами, нехай вони їдуть там, ми по своїй дорозі.
Хай собі їздять.
От щоб не було конфлікту, тому що все ж таки е- пошкодитись об автомобіль набагато легше, ніж в автомобілі об велосипед. Тому хочеться, щоб вберігалися наші велосипедисточки, е- красуні е- від нас, водіїв, тому що банальна неуважність може стати якоюсь причиною травми.
Трагедії, так. Учасниць ви плануєте багато зібрати у свої кола?
Ну, ми сподіваємося, що десь близько півсотні до нас приєднається, а там чим більше, тим краще.
Дівчаток, так? Я знаю. Тому що е, от є одна дівчинка, яка е, загубила свій велосипед, і вона дуже хоче потрапити на цей велопарад. Е, Вікторія Ватажук. Е, дівчина готова купити цей велосипед у того, хто вкрав навіть. Е, на, на парад вона...
Чекай, ти кажеш, загубила у того, хто вкрав. У того, хто знайшов. Давай так.
У того, у того, хто поцупив велосипед, вона готова купити.
Угу, добре.
Тому що вона впевнена, що його поцупили. Е, на парад вона приїде обов'язково, але приїде вже на велосипеді свого хлопця. І для того, щоб е, допомогти їй знайти, телефонуйте за номером, те, що ви бачите е, внизу екрану, і допоможіть дівчинці знайти. Все ж таки, для неї це дорога річ.
Я ще хочу звернутися до велосипедистів, оскільки вже є така нагода приємна, знову ж таки, від імені водіїв. Велосипедисти, ви ж теж враховуєте, що є правила дорожнього руху. Якщо є дорога, а є пішохідний перехід, то проїжджати по пішохідному переходу як пішохід ви не маєте права. Треба злазити з свого велосипеда і йти пішки. Бо я просто днями мало не збив велосипедиста, який просто пролетів по пішохідному переходу, а я їхав на швидкості, нормальній швидкості, нормальній, ну, нормальній в плані тому, що шістдесят кілометрів за годину в місті.
Теж пролетів.
От. Е, І ну, реально ти не зреагуєш на, на велосипедиста, який думає, що він як пішохід може пролетіти е, перпендикулярно дорозі.
Ну, звичайно, так.
Тому я тебе запам'ятав. Я обов'язково тебе знайду. Вам хочеться а, побажати, щоб а, я запам'ятав велопробіг красивими, усміхненими обличчями дівочими, а також, щоб мені було щ- про що поговорити зі своїми друзями, а щоб все у вас вдалося, а щоб а, дослухалися до і критичної маси, і до красивої, а, не хочеться говорити маси, до красивих велосипедистів Хмельницького, щоб створили умови для велосипедистів. Все ж таки пам'ятайте, ми йдемо в Європу, а велосипед – це екологічно, екологічний е, транспорт, якого так іноді не вистачає. Давайте думати один про одного, давайте не сваритися водії з велосипедистами, з мотоциклістами. Ми всі є українцями, а українці вони такі о, згуртовані. Ранок на Поділлі продовжується.